Відкриваємо. Чистимо з колісникової решітки совочком, щіточкою чи пилососом попіл в цей ящик. Ящик висипаємо в відерце якесь, потім його вставляємо назад, а потім він у нас не вставляється, бо нападало вже туди попіл та зола. Тому ми ще й чистимо ось цей відсік. Відкриваємо, беремо щіточку, беремо совочок чи пилосос і чистимо.